Привіт! Сьогодні розбираємось із тим, що ж насправді робить суспільство сильним. І це не про економіку чи армію, а про соціальну підтримку, про ту, знаєте, невидиму силу, яка тримає нас разом, особливо у найважчі часи.
Отже, в чому ж ця сила? І це, до речі, зовсім не філософське питання. Відповідь на нього – це, по суті, відповідь на те, як ми, як нація, здатні долати кризи і рухатися далі. Бо справжня міць перевіряється не в тиші та спокою. Ні. Вона проявляється саме зараз, коли економіка штормить, а тисячі людей змушені залишати свої домівки. Ось тут і стає зрозуміло, чи здатні ми підставити плече одне одному.
Гаразд, але що ми маємо на увазі, коли говоримо «соціальна підтримка»? Давайте копнемо трохи глибше, ніж просто словникове визначення.
І от що тут головне. Це не про жалість чи милостиню. Абсолютно ні. Це про створення такого собі трампліну. Система, яка дає кожній людині інструменти, щоб знову стати на ноги, захистити себе і бути повноцінною частиною спільноти. То як ця система працює на практиці? Ну, уявіть собі, що вся ця структура тримається на п'яти основних стовпах. Пропоную розібрати кожен із них.
Всі разом ці п'ять напрямів створюють таку собі сітку безпеки, яка ловить людину, коли та стикається з різними життєвими викликами. Почнемо з першого і найочевиднішого.
Отже, перший стовп – це фінанси. Це пенсії, що дозволяють жити гідно в старості, це субсидії, що допомагають сплатити комуналку, це виплати для сімей, ветеранів чи переселенців. По суті, це той матеріальний фундамент, який не дає людині втратити гідність, коли справи йдуть кепсько.
Далі те, про що ще кілька років тому говорили не так багато, а даремно – психологічна підтримка. Це ж неймовірно важливо для дітей, для військових, для всіх, хто пройшов через травму. Така допомога – це реальний шанс зцілити невидимі, але дуже глибокі рани і, зрештою, повернутися до нормального життя.
Третій напрям – це соціальні та медичні послуги. Ну, подумайте самі. Догляд за літніми людьми, програми реабілітації після поранень, підтримка сімей, що опинились у кризі. Усе це робиться для того, щоб кожна людина, попри обставини, могла жити якомога самостійніше і комфортніше. Четвертий стовп – це без перебільшення інвестиція в майбутнє. Освіта та інформація. Це і професійні курси, і тренінги з цифрової грамотності, і просте роз'яснення прав. Все це дає людям можливість адаптуватися, знайти кращу роботу і просто почуватися впевненіше в сучасному світі. І нарешті п'ятий елемент. Його суть, як на мене, чудово передається фраза. Волонтерство – це не просто про допомогти, це про те, щоби формувати культуру взаємодопомоги. А довіра, яка при цьому виникає, це, знаєте, ніби клей, що тримає суспільство купи.
Волонтери – це ж справжній нерв суспільства. Вони реагують блискавично, закривають найболючіші потреби і доводять одну просту річ. Величезна сила криється не тільки в діях держави, а й у мільйонах маленьких вчинків кожного з нас.
Гаразд, ми розібрали ці п'ять стовпів. Але знаєте, що найцікавіше? Їхній спільний ефект – це щось значно більше, ніж просто сума цих п'яти частин. Як саме це все змінює суспільство в цілому? Все насправді просто. Коли людина відчуває, що вона захищена, зростає довіра. Довіра до сусіда, до громади, до держави. І це запускає такий собі позитивний цикл. Сильніші громади створюють сильнішу державу. Все взаємопов'язано.
І результати такої системи цілком можна виміряти. Це не просто красиві слова, це реальне зменшення бідності, це краще психічне здоров'я нації, це сильніші громади і, як наслідок, набагато вища довіра до державних інституцій.
Контраст, погодьтеся, вражає. Суспільство з міцною підтримкою – це про стабільність, згуртованість і стійкість до криз. А без неї це постійна нерівність, вразливість і, як результат, нестабільність. Ставки тут надзвичайно високі.
Що ж, підсумуємо. Дуже важливо усвідомити, соціальна підтримка – це не просто рядок витрат у державному бюджеті. Це, перш за все, стратегічна інвестиція. Інвестиція в наш людський капітал і, зрештою, в майбутнє країни. Бо саме на цьому будується фундамент справедливого, гуманного і стійкого суспільства, такого, де кожен, абсолютно кожен почувається в безпеці.
Адже кожна гривня, яку ми вкладаємо в підтримку людини сьогодні, завтра повернеться сторицею. Повернеться у вигляді сильної економіки та здорового, згуртованого суспільства.
Тож, мабуть, варто кожному замислитись, а який мій внесок у зміцнення цієї системи? Адже її справжня сила – це наша спільна відповідальність. Дякую за увагу.